Знімав сьогодні відео обзор на компресор, забув там розказати про те, що він на колесах і який плавний хід. Можна робити заноси. Помагай. Додрифтувався, занос ціною в 26 тисяч. В кращому випадку погнув ось цей шків великий, в гіршому випадку зігнув вал. Ось я вімкну. Видно на відео, як його тарабани вліво-вправо, так він працювати не може. Розіб'є все, що є ціле, або буде з'їдати ремінь буквально за півдня. Відправляти на сервіс немає коли, вони там будуть довгенько це все робити. А компресор вже потрібно на завтра. На слідуючий день замовив новий шків. У магазині мене запевнили, що він прийде через 2 дні, а прийшов аж через 10 днів. Ось він новенький, гарненький, як нова копійка. Але він вже не потрібний, хіба буде на запас. Всі ці 10 днів мене кормили завтраками, зараз, зараз, зараз вже прийде, вже десь там під'їжджає. Я думаю, хоч розберу я цей шківок, знімлю, щоб одразу прийшов новий, я його со свістом насадив і в роботу зразу же. Відкручую я ось цей шестигранник, і що там обнаружено? Думав я там шпонка, а там, оказується, шків посаджений на гарячу. І без ось таких когтів тігра під названням сйомник вам його не сняти. І то ви його зацепляєте, і потрібно ще вам прогрівати його горілочкою, але не без фанатизму, тому що можете сплавити сам шків, а ще гірше, якщо там сплавляться сальники, і тоді вже все, точно на сервіс. В той момент в мене сйомника не було, і думаю, як зробив по тупості, можливо, клин клином вибивають. Взяв я кияночку і нехитрими маніпуляціями вліво-вправо, десь притримав, десь нагнув, я почав його рівняти. І результат дивіться самі. До речі, хто дивився мій обзор на цей компресор, ось тут була вібрація ось цієї решітки. Я вже це все устранив, зробив кронштейн. Ну, все розібрано, гріх не зробити. І можна сміло його знов кидати на сторону, нічого не буде. Хіба відіб'є голову і поршня вилетять нахрен. Але решітка вже міцно стоїть. І тепер саме головне, стріляємо рівну лінію. Ну і з мінусів тарабанить ще трошки ручка. Теж постраждала, була лише на одній прихватці. Ще раз тест. Ось такий мій негативний досвід, але досвід. Коментуємо, цікавимося, буду вдячний за підписку та лайк. Всім добра.